Поневіряння владними кабінетами в минулому. У Черкасах створюють центр надання адміністративних послуг. Невдовзі усі служби зберуть під одним дахом у приміщенні колишньої тютюнової фабрики. Нині тут працюють кілька бригад ремонтників. По завершенню обіцяють справді європейський офіс. Абсолютно прозорий, усе як на долоні, без жодних стін. Лише кілька скляних перегородок для начальників. Будуть і супутні служби – відділення банку та нотаріус. У прозорому офісі впровадять електронну чергу. Центр надання адмінпослуг буде доступний усім громадянам. Тут облаштують пандуси та спеціальний санвузол для людей із особливими потребами. Вартує такий проект 1,5 мільйона гривень. Переселення розпочнуть вже наприкінці червня.
То людина, яка має будь-яке питання до будь-якого органу влади, чи до мерії міста, чи до державних органів обласного рівня, ну, наприклад, екологи, земельщики, інспекція по контролю за будівництвом, відпаде необхідність ходити по цих службах. Людина повинна прийти сюди і тут отримати всі послуги, які тільки може вона отримати від влади.